Привіт, я Roslaw. Чи пак цей канал називається Пан Рослав. І ми вивчаємо тут KRITA <laughs> безкоштовну програму для художників і для цифрового малювання. Отже, ми підійшли до нової теми, це інструменти віддзеркалення. Вони знаходяться в нас на панелі інструментів. Ось вона у нас тут, да? Це ж у нас панель інструментів. Зараз це у нас панель інструментів, да. От вона B. Панель інструментів. Отже, це на панелі інструментів ось ці дві штучки-дрючки, які ми бачимо, до яких ми, в принципі, ще не доходили до вивчення. Я, в принципі, не міг зрозуміти, тому що я тиснув, тиснув і не міг зрозуміти, чого ж вони не малюють і чого ж, типу, нічого не відбувається. А суть полягає в тому, зараз я прочитаю цей, що тут говорять, як KRITA говорить, і розробники, а потім ми спробуємо це на практиці зробити. Отже, малюйте по один бік від лінії віддзеркалення, а інструмент віддзеркалення копіюватиме результати з іншого її боку. Доступ до інструментів віддзеркалення можна отримати за допомогою панелі інструментів. Ви можете пересувати лінію віддзеркалення за допомогою перетягування її елемента керування. Отже, інструмент віддзеркалення дають результати, подібні до результату застосування мультипензля, але на відміну від мультипензля, який відтворює лише мазки пензля, зокрема мазки інструмент довільного малювання. Інструменти віддзеркалення можна скористатися для віддзеркалення будь-якими іншими інструментами, у яких використовуються мазки або штрихи, зокрема інструмент пряма та інструмент крива Без'є і навіть самого інструмента мультипензля. Угу. Отже, ми колись щось, от він, здається, цей допоміжні інструменти, допоміжний інструмент. У нас десь є тут якийсь такий супер мультипензель. От він, да, мультипензель, гаряча клавіша Q. І ми, коли йому пробували малювати, він малював ніби орнамент, да? Але зараз от ця штучка, да? Це в нас інструмент вертикального віддзеркалення. Ми його, це він не активний, натискаємо, він активний. Є вертикальний і горизонтальний. Ми включили горизонтальний, причому що тут є такі різні, оце от приховати лінію віддзеркалення, заблокувати лінію Y, І пересунути у центр полотна. От ми її пересунули у центр полотна. І тепер що ми бачимо? Ми вибрали якийсь певний пензель, да, в нас є колір активний сірий. Ми трошки зменшимо пензель. І що ми зараз я візьму, напевно, краще візьму планшет, а не буду оцими тикати мишками. І, по ідеї, зараз ми побачимо, як воно працює. Отже, все. Я підключився планшетом, і тепер ми бачимо, ми натискаємо, і в нас виходить віддзеркалення за горизонталлю. Тобто ми можемо малювати одразу, ну, не знаю, там ми можемо малювати якісь симетричні предмети або, можливо, якісь орнаменти. Таким чином, я натискаю Command-Z, в когось це Ctrl-Z для відміни дії. Відміна дії також кнопочка знаходиться тут. От вона тут, а це повернення дії. І знову відміна дії. Отже, це ми віддзеркалили за горизонталлю. Якщо ми включаємо, ми можемо відключити його, включимо за вертикаллю, воно тут знаходиться. Ми можемо, в принципі, вручну перетягнути його в будь-яке місце, або вибрати тут, пересунути у центр полотна лінію X. Це, знаєте, як в геометрії X і Y. Осі координат. Там, здається, вона так називалась. Отже, і ми починаємо малювати у вертикальному положенні. І ми бачимо, що воно малює. І віддзеркалює одразу. І давайте включимо одразу горизонтальну лінію, і ми зможемо одразу малювати ніби як орнамент, да? Вот, і воно одразу буде малюватиме в різних площинах. Супер! Ми навчились використовувати ці лінії, але от тут є ще один інструмент, це оцей інструмент мультипензель, гаряча клавіша Q. Давайте виберемо гарячу клавішу. В мене включена англійська мова, тому що він, я повторюсь, чомусь в мене не працює, коли гарячі клавіші в мене не спрацьовують, коли стоїть інша мова, окрім англійської. Тому саме в Krita чомусь англійська, ну, прив'язка саме до мови, а не до розміщення клавіші. Отже, я, по ідеї, включив мультипензель, і тепер, по ідеї, він, бачите, мультипензель щось подібне робить, але він Якось по-різному його розмножує. Але прикол в тому, що ми, по ідеї... Але мультипензель може тільки малювати пензлем, а ця дія, по ідеї, може відтворювати будь-яку дію. Ні. Будь-яку дію може відтворювати не тільки малювання пензлем, а малювання лініями рівними. Да. А мультипензель не може таке робити. Наприклад, ми можемо і якимись фігурами також, як я розумію, ми можемо малювати. Да. Да. І давайте спробуємо мультипензель. Давайте так, типу, і дивимось, що в нас виходить. І оце от, якщо ми працюємо з мультипензлем, бачимо, ми ніби як примножуємо все. <laughs> І в нас такий виходить зразу орнамент. А ми можемо вибрати, давайте виберемо якийсь elegance, якийсь більш елегантний brush наш, пензель. Можливо, якийсь такий, який буде відтворювати якийсь, наприклад, щоб він, давайте отакий, щоб була різниця в розмірах. Так. Давайте його трохи зменшимо, бо він надто великий. До 4 пунктів. І спробуємо. Давайте переключимось на чорну. Бачимо, тут є, я переключив, у мене було взагалі два сірих. Там, от, наприклад, я вибрав сірий і тут, і це колір полотна. Ну, колір полотна, він буває, в Photoshop він бував, спрацьовував, якщо там буває дві функції, якщо щось ти видаляєш або заливку робиш, то він може залити цим кольором полотна, або ми можемо переключати. Ну, взагалі, мені дуже було зручно завжди використовувати це як два кольори, які швидко можна переключатись між ними в роботі. Оці два маленьких квадратики, це стандартний білий і стандартний чорний, до яких можна швидко повернутися завжди. Наприклад, тут зараз ми сірим, да, підмальовуємо, а тепер хопс, ми натиснули цей і зразу переключились на білий і чорний. І оце зараз ми чорним, кубик, який зверху, це активний кубик, да, в кольорі. І ми отак можемо переключитись на біле. Да? От. І тут ми одразу малюємо. Бачите, і виходять які чудернацькі орнаменти виходять у нас одразу. Тут можна прям зависати дуже.
Слухайте, да, насправді мені в одній із робот, коли в мене було замовлення по відмальовці, я малював принти для одного бренду, принти на хустки, і там були по знакам зодіаку. І мені направду, я їх відмальовував у фотошопі, але я як відмальовував цей шматочок, потім копіював і перевертав, а тут можна було одразу, ну, а в принципі, за рахунок цих функцій можна було, в принципі, одразу швидко досягати того результату. Воно пікселями йде, тому що картинка сама по собі маленька. Якщо ми її збільшимо, ну, якщо була б вона велика, то не було б такого пікселізування. Але дивіться, ну, мені насправді подобається. Воно таке трошки химерне вийшло щось, але прям дуже красиво. Мені подобаються такі штуки-дрюки. Вау. Ладно, ми щось... Я зараз відміняю всі ці дії, які я намалював. Насправді це досить зручна функція, і мені дуже подобається, що вона так, знаєте, знаходиться на поверхні. Отже, давайте почитаємо, що тут ще є. Інструмент горизонтального віддзеркалення. Віддзеркалити результат за горизонтальною віссю. Інструмент вертикального віддзеркалення. Віддзеркалити результат за вертикальною віссю. Ну, ми оце от знайшли і Y, і X. Отже, для кожного інструмента передбачено додаткові параметри. Доступ до цих параметрів можна отримати натисненням спрямованих униз стрілочки, яку розташовано праворуч від пункту інструмента. Угу. Ну да. От це вони про це говорять, от про цю стрілочку. І ми одразу тут бачимо різні речі, що вони можуть робити. Так. Приховати лінію віддзеркалення, фіксує вісь віддзеркалення і приховує лінію. Ну, тобто, цей перший пункт, якщо ми його от ми активуємо, да, ми натискаємо приховати лінію віддзеркалення, вона ніби як зникає, але вона все рівно існує. І от ми візьмемо там, наприклад, давайте, бачите, вона все рівно діє, але просто її непомітно. І вона закріплена, і ми її не зрушимо зараз. Але вона все рівно працює у віддзеркаленні.
Якщо ми її відключимо, то все, вона і на... Ага, вона за умовчанням все рівно ця галочка буде існувати. Окей, зрозуміли. Заблокувати лінію XY перемикач приховує піктограму пересування на лінії вісі. Отже, якщо ми ставимо тут галочку, то ми не можемо вручну перетягувати її, вона ніби як стає закріпленою. Ну, та, це може бути зручно, якщо ви випадково щось дьорнули рукою і вона з'їхала, коли ви малюєте, закріпили, поставили галочку, і ви вже не парите, що ви випадково можете там, малюючи, якось випадково дьорнути і змістити вісь направлення. Угу. Так, знімемо галочку і повертаємось до підручника. Пересунути у центр полотна XY пересуває лінію вісі у центр полотна. Ну, ми це вже також практикували, що от зараз ми пересунемо кудись її далі. І якщо ми обираємо пересунути у центр полотна, вона одразу автоматично пересуває в центр. Так, віддзеркалення відносно повернутої лінії. Угу. Інструмент віддзеркалення може виконувати віддзеркалення лише відносно ідеально вертикальних або горизонтальних ліній. Щоб виконати віддзеркалення відносно похилої лінії, скористайтеся інструментом інструмент мультипензель та його параметрами. Там передбачена можливість малювання із віддзеркаленням із використанням складніших варіантів симетрії. Давайте спробуємо. Ми виключаємо цю, йдемо до мультипензля, обираємо його. І тут, по ідеї, повинна бути десь там ліва чи права якась там клавіша миші. Ні? Ні. А як? А які інструменти? А де, цікаво, його? Ні. Інструмент мультипензель. Напевно, ми просто будемо тоді це вивчати окремо в іншому розділі, тому я просто не хочу перескакувати. А десь якісь є додаткові скриті налаштування, напевно, цього пензля, які ми поки ще не знаємо. Ага. Розмір піктограми типовий, так, автоматично, зліва праворуч, компонування справа ліворуч. Ні, це не то. Ні, то я просто переключаюсь, це інше.
Ну, поки мені важко сказати, де саме знаходиться ці налаштування. Тому ми потім, я думаю, плавненько дійдемо до цього інструменту вже окремо. Отже, в принципі, ми зрозуміли, як отримали загальне розуміння, як працювати з інструментом віддзеркалення, який знаходиться на панелі інструментів угорі. Ось вони тут дві ці штучки-дрючки. Отже, це був нас... Який це у нас був урок? Я постійно забуваю. Так, це у нас був 15-й урок Кріти. І я дуже вдячний, що ви дивитеся і вивчаєте разом зі мною Кріту. Я дуже буду вдячний за коментарі, вподобайки і підписку, і якщо вам це важливо. Бо насправді мені <laughs> важливо вивчати. І так як я дуже не люблю насправді вивчати по підручнику, я подумав про те, що, можливо, це допоможе комусь, якщо я буду озвучувати підручник і, в принципі, на практиці сам робити. Для когось це буде набагато легше зрозуміти, як працювати в Кріті, а також навчитись малювати в ній. Добре, тоді всім гарного дня або ночі. Хай вам щастить і будьте здорові. Я дуже сподіваюся, що всі... Це вже якась, напевно, традиція цих слів. Давайте, можливо, щось придумаємо інакше. Я радий, що ви існуєте. <laughs> І що ви не вигадані мною. І що я вас не вигадав. Направду, я сьогодні, я не знаю, можливо, ви скажіть, як вам цікавіше дивитись ці всі уроки, коли я більш експресивний, чи коли я, можливо, такий більш спокійний, тому що я, в принципі, просто чи то не виспався, чи то що, бо знову ця вся фігня із приводу війни і тому подібне, воно дуже, ну, ми то ніби як за рік з гаком, ніби більш-менш адаптувалися, але все рівно до багатьох речей неможливо адаптуватись остаточно. І окей, є люди просто, яким пощастило, бо вони живуть далі від військових дій, але є люди, яким дійсно прийшлося мігрувати, переїжджати на нові місця, і їхнє життя зараз явно не таке, яким було раніше у інших.
Як тих, кого, в принципі, фізично не зачепила війна, але це насправді дуже жахливо, що відбувається, і воно впливає на кожного з нас. І я думаю про те, що із-за цього можуть бути різні зміни, якщо у вас є можливість краще, напевно, пропрацьовувати багато що з психологом, тому що це все рівно дуже великий травматичний досвід, навіть якщо вас буквально не зачепила війна, якщо ви в здоров'ї, в безпеці, але емоційно цей стрес насправді впливає на нас кожен день. І я думаю про те, що навіть мій емоційний стан, і він також пов'язаний із цим, і в принципі я сьогодні дико сонний, я випив чашку кави, і я й досі не можу прийти <laughs> до тями. Тому я сьогодні такий більш, не знаю, спокійніший і менш емоційний. Але з іншої сторони, я був би радий, якби ви мені сказали, як легше мене слухати, тому що я розумію про те, що надто можлива експресія, коли дуже багато емоцій йде в відео, іноді це досить важко слухати. Ладно, я знову затягую з розмовами, тому в будь-якому випадку я буду радий будь-якому коментарю з певними запитаннями чи певними порадами, чи, можливо, ви поділитесь своїм якимось досвідом стосовно того, як ви використовуєте Krita. Отже, хай вам щастить, будьте здорові. <laughs> Па-па. Так. Почекайте.